Друзі, а невже Путін готовий до завершення війни? Путін висунув дві ключові умови команді Трампа для перемир'я, для завершення війни. По-перше, він вимагає, щоб Україна розірвала будь-які зв'язки з НАТО, а по-друге, Україна щоб стала нейтральною державою. Як вам така заява? Але це ще не все. Путін запропонував зброю Україні. Так, Росія нібито готова постачати зброю Україні, ну але є, звичайно, умова. Тож почнемо розбиратись. Отже, за інформацією видання Bloomberg, Путін висунув дві ключові вимоги до команди Трампа щодо України. По-перше, Росія хоче, щоб Україна розірвала будь-які зв'язки з НАТО та оголосила себе нейтральною державою. Ну а по-друге, щоб наша армія стала обмеженою, тобто, напевно, нездатною навіть себе захистити. Паралельно з цим Кремль погоджується на постачання зброї Україні через двосторонні угоди, але висувають умову. Цю зброю, яку буде, яка буде постачатися з боку Росії, її не можна буде використовувати для того, щоб повернути окуповані території, і не можна буде використовувати проти Росії. Ну і, звичайно, ще одна вимога – це те, що Росія хоче зберегти фактичний контроль над майже двадцятьма відсотками території України. В той же час Марко Рубіо, кандидат на посаду держсекретаря С Ш А, вирішив підняти питання про компроміси, ну, які доведеться нібито робити всім – і Україні, і Росії, і навіть Сполученим Штатам. Рубіо заявляє, що відновлення України обійдеться в сотні мільярдів доларів і триватиме десятиліттями. За його словами, війна зайшла в глухий кут. Він вважає, що Росія не зможе окупувати всю Україну, як вона хоче, і в той же час українці теж не зможуть вигнати окупанта зі своєї території. Ну, принаймні, він так вважає. А, і ця заява, вона особливо про необхідність компромісів, звучить дуже небезпечно. Бо ми з вами знаємо, що таке компроміси з боку С Ш А та Росії. І питання наступне: чи не погодяться Сполучені Штати на пропозиції Путіна? І це дуже важливий момент для роздумів. Як боротися далі, не втрачаючи себе, як знайти баланс між необхідністю продовжувати війну і зберігати нашу націю. Питання складні, але ми маємо знаходити відповіді, бо це наша боротьба за життя і майбутнє. А ви пишіть коментарі, ви згодні на такі пропозиції Путіна?